Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. Квітень місяць дуже гарний, яскравий, патріотичний. Наша ненька Україна, наша новинка парфумована вода незламна від турецької компанії дуже відмінної якості. Так, і що? У мене для вас пропоную вам відео розпакування. Що в мене перше? Я купила три гель-піни 500 мл. Це в мене пудрова ніжність. Дві по 189 кожна. І третю я взяла за гривню. Така ось акція була. Зараз змінили у нас в директорському чаті, змінили, що можна купувати три різні ці шампунь-гелі. Але так сталося, що я купила саме ось так, значить, виходить доля. Так, відмінна якість. В чому полягає? Аромат чудовий. Такий прям шлейф потім залишається. Зволоження шкіри. Дуже дбайливе, коли купаєтесь, дуже дбайливо зволожує шкіру. Немає якогось такого, знаєте, пересушення, там, немає липкості, коли ви покупаєтеся. Відмінне. А аромат від шкіри тіла йде чудовий, просто чудовий. Рекомендую, дуже відмінної якості. Там є їх три види. У мене пудрова ніжність. Ось так. Дві по 189, третя за гривню. Ось така акція. Слідуюче в мене це сталася така прикра річ. Я отримувала посилку на пошті і за 3 роки я її не перевірила, тому що в мене була сплата при отриманні, народу було багато, і дійсно покласти навіть не було де цю мою коробочку, щоб достати з неї весь асортимент і перепровірити по накладній. Ось такий набірчик я хотіла за 379 гривень. Тобто шампунь 360, спрей для розчісування, полегшення розчісування волосся для дівчаток, да, і бейбі дуже шикарний лосьйон для тіла, гіпоалергенна Доктор Туна, лінійка для немовлят, піклування з самого дитинства. Так, шкіра та волосся дитини відрізняються від наших, тому треба правильно обирати засоби для догляду за малюком. Дитяча серія доктора Туна для комплексного догляду за малюками створена з цим на відмінно. Справиться, тобто, перепрошую, ось так. Але мені лосьйон для тіла немає. Я за 379 гривень купила ось такі два коди. Ну, Бог з ним. Ну, що ти зробиш? Треба перевіряти. Треба перевіряти. Неприємно, але є. Далі, я вже декілька штук роздала. Я на подаруночки, буває, якщо людина набагато купує, там 500, 700, 800 гривень, звісно, я покладу якийсь гостинчик. Це крема дуже зручно брати з собою, зволожуючі, з гарним дизайном, тому що ви можете дістати з сумочки чи на роботі, в офісі, де б ви не були, навіть в транспорті, продезінфікували і раз і собі з дуже відмінним ароматом, алюмінієвий туб.
Яскраве, зафольговане, все дуже гарно, чітко, можна навіть під подарунок, коли зафольговано, для мене це ідея подарунку. 49 гривень замість 59 гривень зараз. Ось такий в мене залишився з тих, що в мене були. Ось так. Ну нічого, є гарні люди, яким я дарую. Тому добре, що в мене тільки один залишився. Це я вже почала навіть користуватися, бо я ще отримала на днях замовлення. Доктор Туна, це в мене відмінної якості крем для ніг, дівчата. Це дуже гарне. Тут масло жожоба, дуже гарно зволожує шкіру ніг, економічний і дійсно, дійсно зволожує, дійсно пом'якшує, і нема такої оцеї твердої п'яти, як той казав, нічого не лопає, саме головне, тому що дуже те, що це не привабливо виглядає, це таке діло, а те, що коли сильно пересушена шкіра п'ят, вони мають таку, що тріскають і дуже горе. З цим кремом нічого не трісне нікуди, головне, кожного вечора, будь ласка, наносьте. 159 гривень, 50 мл, Доктор Туна, крем для ніг, стоп, дуже відмінної якості, вистачає на багато, його не потрібно набирати багато. Це моє, тому я дуже задоволена. Так, далі. Я взяла, я не брала ніколи, дівчатка мене замовляла, я той раз вам показувала дуже швидко. Я взяла миттєвий ефект чистого волосся. Написано, що кількість товару обмежена, але я все ж таки ризикнула, взяла саме цей Доктор Туна. Це у нас іде сухий шампунь стайлінг для волосся. 150 мл, 219 гривень. Дівчаточка, сонечки, дивіться, сухий шампунь стайлінг. Вбирає зайвий себум. Себум – це в нас жир, да, який не потрібен. Роблячи волосся свіжим, як після повноцінного миття. Не залишає слідів за рахунок пудрової текстури, створює неймовірний об'єм. Я не робила нічого, в мене немає неймовірного об'єму. Забезпечує зачіску на довгий час після нанесення. Ключові інгредієнти спеціальної формули. Порошок рисового крохмалю допомагає волоссю виглядати чистим без миття та одразу видаляє надлишок жиру з волосся, себуму. Так, бензофенон 4 захищає волосся від шкідливих впливів ультрафіолетових променів сонечка. Депантенол сприяє підвищенню еластичності та зволоженню волосся, надає зачісці здорового вигляду. Розпиляється відмінно. Я вже сьогодні пробувала, як він розпиляється мілкоперстно, це відмінно. І запах іде звичайного лаку для волосся. Доктор Туна, ось так. Я купила, буду пробувати. Такі легенькі, ну нічого. Так, далі в мене закінчився вже з наявності крем для обличчя Доктор Туна з календулою 50 мл, SPF 15. Потрібно захищати сонечко, ще було з лютого місяця, тому що сонечко дійсно вже в нас сяє, нема-нема і сяє дійсно дуже. І Знімає почервоніння. Десь обвітрилися, десь якась мікротріщинка, цей крем прибирає повністю, зволожує дуже відмінно, поглинається шкірою, немає неприємного відчуття. І саме головне, що така шкіра прям бархатиста стає. Це відмінно, чітко. Приходить зафольгований, 139 гривень, 50 мл ще є, дякуючи компанії, ще є в такому ось. Мені подобається в тубах, тому що мені не потрібно туди лізти пальцями в коробочки. 139 гривень взяла, щоб в мене був в наявності, тому що я люблю, ви ж це знаєте. Так, зараз акція. Все повністю на всі лінійки Smart Love, те, що виготовлює наша ненька Україна, наші люди виготовлюють для турецької компанії Farmasi, повністю на все йде 20% знижка. Турецька компанія Farmasi на всю продукцію, на всю лінійку Smart Love, а там багато, наші люди багато виготовлюють для такої гарної компанії Farmasi. І ось 300 мл замість 219 гривень, 175 гривень. Дівчата, це ультрасильна фіксація, лак для волосся. Так, B5 провітамін, відновлення структури волосся, 24 години надійної фіксації. І ще йде кератинове лікування волосся. Ось так. Мілкоперсно розпиляється, запах лаку, нічого такого, що там щось десь є. Ні. Таке, як зазвичай, як лак. Купували мене багатенько, я рада, що є така акція 175 гривень. Тут такі 219 і 175, є різниця. Надалі у мене в замовленні, це все, що в мене по замовленню, цей раз, чесно кажучи, то все остальне моє. Ось така трійка, 200, 319 гривень. Так, це трійка іде з оливою. Запах свіжої літньої трави. Трава прям літо, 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 свіже. Таке, знаєте, як ото ранішній ранок, коли тільки-тільки починає сонечко підійматися, і така свіжість, коли ви виходите на вулицю, вдихаєте повітря, да? Ось це, ось такі, або як після дощику, дуже. 200 мл, дерматологічно протестовано, 0 парабенів, GMP сертифікація, відмінної якості лосьйон для тіла, рук, дуже поглинається шкірою швидко, нема неприємного липкого цього липкого відчуття. Відмінно, рекомендую від душі, відмінно. Далі, супер-супер гель для душу. Теж немає нуль парабенів, якість, GMP сертифікація, дуже гарно піниться, потрібно небагато, тому що густий, гарний, аромат відмінний, дбайливий, дбайливий догляд за шкірою нашого тіла, зволоження і після купання у вас запах такий ледь-ледь уловимий, я ж кажу, свіжого такого, прям свіжість, так, приємна свіжість. Олива.
І, звісно, дбайливий догляд за волоссям. Потрібно мені на моє волосся чайна ложка. Все, я вчора таким мила. Вчора ввечері я мила волосся. Чайна ложка мені потрібна, у мене вже закінчиться, вже небагато цього шампуню відмінної якості. Волосся легко розчісується, не запутується, нічого з ним не стається. І я ж кажу, мені подобається. Ось така трієчка зараз, дівчатка, там ще з мінералами моря є по 319 гривень. Я врахую, що це вигідно. Так, далі. Купила я ось таку рукавичку. Зазвичай вона 409 гривень, ця рукавичка, а я її взяла за 299, мінус знижка консультанта. Але в мене розчарування, тому що я очікувала геть іншу рукавичку. Ця рукавичка навіть мені на долоньку не находить. Я бачила на зображенні ось таку якість рукавички. Бачите? Ось така вона. Да, 409 зазвичай, зараз 299. Я рахую, це не бюджетна ціна. Прийшла мені ось така тоненька, маленька, незрозуміла рукавичка. Чому я так кажу, ви зараз мене зрозумієте. Дивіться, вона тут тонесенька геть, це не масажна рукавичка, тут таке м'якеньке така махра, що це можна для немовлятки використовувати таку махру, але не для масажу. Я ж кажу, таке це є тут, да, може воно розпариться, я вірю, але воно дуже, це я вже розтягнула свою руку, туди сунула, ось так. Тонесеньке геть, таке тоненьке, тоненьке, тоненьке. За що я вам говорю? Перепрошую за зовнішній вигляд, тому що я користувалась не перший рік цією масажною рукавицею. Дивіться, яку я, от дивіться, ось так і ось так, да? Різниця є. Різницю видно добре від зображення. І ось моя. Схожа? Схожа, дуже схожа. Моя рукавиця, яку я купувала, ось така. Вона настільки відмінна, вона дуже... Да, ця теж може розпаритись, я вірю, але тут махра, прям високий ворс махри, яка дійсно навіть махра оця може масажувати. Я зазвичай, коли роблю масаж, я роблю спочатку на сухому тілі, потім я беру вже, якщо в мене скраби, ні, нема скрабів, я можу і без скрабів цією рукавицею повністю тіло промасажувати так, що воно аж пашить у мене. Да, це така, да, перепрошую за зовнішній вигляд, тому що видно, що я нею користуюсь на постійній основі. Це добре, що це було моє замовлення. Я дякую, мене навіть туди рука не, долонька не влазить, моя рука туди не влазить. Тобто я навіть не зможу промасажувати себе. Може, воно намокне, де я не хочу навіть її мочити, я поки її відложу, тому що я очікувала ось такої якості за 299 гривень рукавички. Ну нічого, що є, то є. Далі.
Зараз у нас змінилися, акція змінилася, не купуй одну парфумовану воду незламна, а друга, ну, за 299 гривень, а друга за ціною двох, тобто дві за ціною одної. Да? А зараз за кожні 10 балів маєте право купити дві парфумовані води незламна. І я, звісно, виконала, в мене велике замовлення, і, звісно, я купила ще 8, це моя відмінної якості, знаєте, це така, це вода фруктово, не квіткова мені, а вона мені йде фруктова, фрукти, фрукти, те, що нам зараз не вистачає, да, весна, 8 квітня сьогодні, фруктово, освіжаюча і після такий смак, як я говорю, да, ну, базові ноти називаються парфумерії, то іде така ніжна солодинка, там сандал, мускус і сандал, але ревінь, кавун, полуничка, це щось неймовірне. От фрукта дійсно відмінної якості, відмінне, це по-багатому звучить цей аромат. Це от чути, кавунчик чути, літо чути, таке, знаєте, тепло на душі чути. Це відмінний, ніжний, жіночний, чудовий аромат. І я, якщо мені можна було купити за мої кожні 10 балів, і я виконала цю умову, то, звісно, я купила 8 парфумів. За кожні 10 балів два парфуми я мала право взяти, і я, звісно, взяла 8 парфумів, і я задоволена цим. Мені тому що я розпродаю, розпродаю, ні, я буду користуватися, в них багато років строк придатності, і це дійсно відмінний аромат. Я ношу його в сумочці, ношу, показую клієнтам, навіть видно, що вже зламала геть коробочку. Наші великі міста обласні, вся наша Україна. Дякую за такий орнамент, патріотичність, ось так. І мені поклали знову в замовлення ось такий пробний зразок тонального крему. Тут у нас іде матуючий, іде 03, 05, 06, 09. І це в кожному саме така нумерація. Я роздаю людям, хто мене що замовляв, щоб пробували. І, звісно, так як в мене була можливість взяти за кожні 35 балів, я взяла 4 подарунки по приємним цінам. Це навколо очей іде Доктор Туна відбілюючий крем 15 мл, його вистачить на дуже багато. І взяла дві парфумовані ось такі водички. Ось так. Тобто побалувала себе, розіграю одну водичку серед моїх дівчат в команді, хто замовить на 70 балів. Я там ще два подарунки поставила розіграти на моїй команді, хто мене зареєстрований в команді, я мотивую, стараюся, щоб тобто в цьому місяці у нас вже, дівчата, три буде подарунку розігруватися, так що буде три переможця в моїй команді Farmasi. Дякую кожному, хто до мене приєднався в команду, хто зареєструвався в мене. І Користуєтеся відмінною продукцією турецької компанії Farmasi, GMP сертифікованої, високої якості і для здоров'я безпечної для вас, для вашої сім'ї, ваших діток і оселі, тому що дуже багато веган продукції, яку прибирання, все прибирати, все дуже чисто, гарно, екологічно. Ось таке було моє відео розпакування. Все в мене добре, все буде гарно. Ви зі мною, я з вами. Дякую за вашу увагу. З вами була Наталя. Всіх благ вам, добра, миру і щастя. Буду просто уважнішою, буду перевіряти. Ось так. До побачення. Це все дрібнички. Миру, добра, щастя. Ви найкращі.